Гумореска називається "Пилип у Римі" Павла Глазового. Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку та й махнув до Риму. Роздивляється музеї, різні колізеї. Він загавився й відбився від групи своєї. Зайду, думав, в ресторанчик, ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього вертиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха. Не зна ж мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: "Пардон, гарсон, фужер коньякесу, в порціоні бифштексіно, гарнір картоплесу". Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері. Приніс м'ясо, і картоплю, і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана, хе, не така вже вона й хитра мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, і кінець доточиш, і вже тобі несуть їсти, і випить, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, хм, мотнув головою і озвався до Пилипа мовою такою: "Ви тут ел бы дуля з маком, а не картоплясы. Если б не был мой бабушка родом из Одессы".